Гріх гордості. Роздуми над Словом Божим на суботу двадцятого звичайного тижня. Рік перший. Ісус промовив до народу й до своїх учнів, кажучи: На катедрі Мойсея розсілися книжники та фарисеї. Робіть і зберігайте все, що вони кажуть вам, але не робіть, як вони роблять. Бо вони говорять, а не роблять. В'яжуть тяжкі, не під силу тягарі й кладуть людям на плечі, самі ж і пальцем своїм рушити не хочуть. Усі свої діла вони роблять на те, щоб бачили їх люди, поширюють свої філактери і побільшують свої китиці, люблять перші місця на бенкетах і перші сидження в синагогах та вітання на майданах многолюдних, щоб люди звали їх учителю. Ви ж не давайте себе звати учителю, один бо ваш учитель, ви ж усі брати. Та й отця собі теж не йменуйте на землі, один бо у вас Отець, той, що на небі. Ані наставниками не звіться, один бо ваш наставник, Христос. Найбільший з вас буде вам слугою. Хто себе вивищить, той буде принижений, а хто себе принизить, той буде вивищений. Всі слова Ісуса Христа, що засуджують поведінку фарисеїв, завжди якимось чином стосуються гордині. Горда людина намагається піднести себе на п'єдестал, з якого зможе навчати інших, натомість сама й пальцем не поворушить, щоб виконати хоч дещо з того, про що навчає. Не йдеться тут лише про проповідників, вчителів, бо кожна людина схильна до того, щоб піддатися прагненню поставити себе вище інших. Ось уривок з книги Льюїса «Любов». Ми постійно чуємо про брутальність сучасної молоді. Я літня людина і повинен би стати на захист старших, але мене набагато більше вражає брутальність батьків. Хто з нас не мучився в гостях, коли батько чи мати так відносились до дорослих дітей, що чужа людина просто пішла і гримнула дверима? Вони категорично говорять про речі, які діти знають, а вони ні. Вони переривають дітей, коли їм заманеться, сміються над тим, що дітям дороге. Зневажливо, якщо не злобно, відгукуються про їх друзів, а потім дивуються, і де їх носить. Усюди їм добре, аби не вдома.
Демон, який отруює мені життя, сидить не в іншій людині, а в мені. Він бреше мені в серці, що я ліпший за інших, що я винятковий, а інші повинні слухати лише мене. Єдиний спосіб звільнитися від цього демона – наслідувати Ісуса Христа в Його служінні іншим людям і Богу. Бо ми не маємо такого архієрея, який не міг би співчувати нашим недугам. Він же ж зазнав усього, подібно як ми, крім гріха. Святий апостол Павло пише: «Носіте тягарі один одного, й тим робом виконаєте закон Христа». Коли хто думає, що він є щось, бувши нічим, обманює себе самого. Чим ти допоможеш іншій людині, якщо, коли вона помилилася, почнеш їй просто докоряти і повчати, ставлячи себе в позицію вчителя? Адже світ переповнений такими вчителями. Інша справа, коли ти простягнеш цій людині руку допомоги в доброму слові, що дає надію, в доброму вчинкові, який допоможе виправити складну ситуацію. Або якщо не можеш ні словом, ні вчинком, то молитвою за цю людину. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.